Все, Міша, давай, давай, поїхали.
Ти тепер зні- знімай відео.
Балакай. Да, воно тебе чує, можеш балакати.
Ого.
Ти можеш балакати і потім це мамі покажемо. Давай.
Давай.
Кажи, всім привіт.
Всім привіт.
Що ми сьогодні робимо?
С- Сьогодні ми по- покажемо, як реалістично грати у ферму.
Як вона називається?
Фес вісімнадцять. вісімнадцять.
Просто включаємо.
Всім привіт.
Ні, ти вже це сказав. Все, давай тепер друге.
Ми сьогодні на Холанді.
Балакай.
Сьогодні
Тільки як хочеш. Скажеш, тоді й виключи.
Сьогодні в нас відео таке. Довго не дуже.
Скільки?
А скільки зараз
Як хочеш.
буде на, на два часа? Або на пів, півчаса.
Ні, давай на п'ять минут. Ні, давай на десять.
Поставимо таймер.
Кажи десять.
Я поставимо таймер.
Ні, таймер вже отут показує. Все, давай.
То поставимо на скільки, Вань?
Та все, давай, кажи, скільки буде минут.
У нас буде десять минут відео. Ваня, тут, тут твоя річка.
Коротше, сьогодні ми будемо грати в ігру Фар... Farming Simulator вісімнадцять. До речі, це моя перша нова ігра. Бачите, в мене триста десять тисяч і, коротше, я вже скосив траву. Вибачте, ще не зібрав.
Коротше, не знаю. Кажи щось. Поїхали далі. Зараз ми будемо траву забирати, везти туди десь. Я забув де. Тому вибачте, але ми зараз перемотаємо все. Давайте перемотаємо. Тому що ми не хочемо, щоб ви дивилися це так довго. Зустрінемось після того, як ми все одвеземо. Всім привіт знову. Ми починаємо збирати траву. Спитаєте, чому ми відкуда у нас двісті тисяч? По-перше, тому що я, я вже не перший день тут і граю з Мішою. Кстати, мене звати Ваня, а це Міша.
Пишіть у, ко- у коментарях.
Кому подобається ця гра?
А кому подо...
А
а кому не подобається, кому подобається, поставте лайк і підпишіться на канал.
так, до речі, це моє, це моє з Мішою перше відео. До речі, кому подобається ця, ця гра, підпишіться на канал.
Напишіть, напишіть у коментарях, хто любить грати, хто любить грати у ферми.
Це наше перше відео. Ферму. Тому що ми особливо дуже любимо. Коротше, давайте ми, наверное,
Ва- Вані сім год, мені чотири. До речі, я хорошо малюю.
ми потім мамі покажемо, як ти малюєш. До речі, це відео, відео ми знімаємо особливо для мами, але все-таки вам теж треба прийдеться показати. Е, Міш, давай нашому брату відправимо це відео.
Кому?
Владику.
Двоє. От, е, можна, можна писати на відео?
Владику дуже не понравилось. Конечно.
Давай напишемо, що це для Владіка і для мами.
А потім ще бабусі.
Да.
Коротше, ми, навер... ми зараз доїжджаємо. Та, до речі, оце тут багато вміщається, звісно, в цю штучку. Як ця штука називається?
Конечно. Чи-
Траву збирати? Напишіть в коментарях, як, як ця штука називається. А то я особливо не знаю. Але,
А ви знали, що стекло р- легко потрескати?
до речі, правда.
І ще ми...
Коротше, давайте ми перемотаємо, як... а то тут дуже довго їхати туди. Тому
Давайте трошки перемотаємо, а то буде довго їхати. Так, Ваня.
так. Тому ми вже з'їздили, бачите, у нас нові.
А ви, а ви, а ви знаєте, що у моєго брата їхала впереді фура, а ві- у н- пройшла ре- реклама, а вона зникла. А ви знаєте, що половина у половині?
Це дуже смішна шутка, Міша придумав тут.
Не розмовлять.
Хорошо. Ви знаєте, мого брата велике.
Так, е, ні, у нас невелико, у нас всього два поля. До речі, це вже друга серія. Першу можете побачити у нас в телеграмі. Або знайти на ютубі. І на цьому відео, відео будемо вже закан... На цьому відео буде, буде вже заканчуватись. Зустрінемось на третій, на третій серії. Все.
Вона ще, ще не виключай.
Пока-пока.
Виключай.
Добре.
І знаєте, в- мій брат хоче сказати, скачати дорогу ферму.
У нас стоїть триста дев'яносто дев'ять тисяч.
Да, так, так.
Правда, в мене грошей нема. Тому зустрінемось в третій серії.
А це...
До побачення!
До побачення.